Їбучка гідри, яка вискакує на ваш екран, коли навіть 5 хвилин гри не пройшло, це ахуєнний мотиватор не зупинятись в процесі. Ультимативна користь блоку стає зрозумілою для нас уже тут, тоді як успіх поєдинку підкріплюватимуть quick-time івенти, які наразі служать методом нашої участі в складних і видовищних мовах розправи. Навіть не порівнюйте їх з тими, які ми бачитимемо в так званих клонах Бога війни. Наразі їх навіть можна назвати міні-іграми задля добивання, бо щоб виграти в них, часто справді треба постаратись. З теперішньої перспективи це відчувається як інший геймплей посеред звичайного слешера. Що більш неприємно в цьому, це те, що ці моменти фактично вирішують результат бою, тож можете здогадатись, як дратують випадки, коли й без того непросту, може навіть затягнуту сутичку руїнить бля кутеє. Настільки харить, що ти волієш його пропустити і добити мобу вручну. Ну, хіба чисто з цікавості разок все ж виграти в цю рулетку, щоб анімацію зацінити. А, то ось через що всі в нас Бога війни наслідують.